Почати прогноз хочу взагалі з загальних енергій місяця травня 2025 року. Він такий буде, знаєте, місяць як прояснення чіткості, і це травень місяць, коли все стане на свої місця. Все, що було таємним, воно в травні стане відомим, воно стане ясним і про нього дізнаються усі. Це мається на увазі як Україну, так і для нас, українців, і по ситуації, яка у нас складається з війною. Також все таємне стане для нас відомим і ясним, чітким. Також я вам рекомендую в травні, як в принципі і завжди, фільтрувати інформаційний простір, тому що показують, що в травні буде знову таких багато хайпових, неправдивих, негативних новин, які можуть принести такі, знаєте, як шок, біль, розчарування. Вони можуть бути неправдиві, і люди просто на них хайпляться та роблять собі перегляди, роблять собі різні там, ну як, заробляють на цих новинах. Тому я вам рекомендую ну, все-таки новини перевіряти і читати у таких, знаєте, перевірених джерела інформації. І в травні я рекомендую відфільтрувати інформаційний простір. Виберіть собі, наприклад, 2-3 телеграм-канала, які ви проглядаєте, яким ви повністю довіряєте, да, за період війни, да, з новинами, що ми з вами проживаємо, яких ви читаєте. Не читайте 10, виберіть 2-3, і також в Ютубі виберіть 2-3 канали з новинами, яким ви повністю довіряєте, і не читайте, ну, от, канали, які ви вже знаєте, що вони неправдиві. Тобто читайте все-таки, обмежуйте читання новин і тільки перевірені, тому що дуже багато хайпу, дуже багато неправдивої інформації, яка потім вона ж осідає в вашому життєвому просторі, в життєвому полі, і вона в вашому тілі вона як переходить в емоції, в хвилювання, в переживання, тіло це проживає, і потім ця інформація або виходить якимись хворобами, або проявляється у вас у вигляді зайвої ваги, або якимсь хвилюванням, нервовими можуть бути такими теж хворобами, зривами, сварками, ну, по-різному, да, от психосоматично може проявлятися. І також травень місяць, він як період завершення певних ситуацій.
У нас там в травні місяці, от якщо дивитися карту України, натальну карту, то в прогностиці, в карті України розпадається аспект в травні місяці між місяцем і між Марсом, між планетами Марс і місяць. Марс в астрології – це планета війни, бойових дій. Тобто Марс – це Бог війни. А місяць в карті України – це народ. І от війна з народом, цей аспект, він розпадається. Тобто планети, вони йдуть в різні сторони. Такий аспект, він каже про те, що, і взагалі розпадання цього аспекту, вони кажуть про те, що військові дії поступово будуть стухати, спадати. Тобто іде в травні, як, ну я не бачу повне його припинення, да, бойових дій, а таке от часткове, потихеньку заходять енергії того, що бойові дії, вони будуть йти на спад. Тому віримо, сподіваємося, молимося, щоб так і було, тому що є астрологічний показник, а все, що на небі, має відображення на землі. Усіх обнімаю, бережіть себе. Бажаю всім гарного травня. Дивіться прогнози по особистому знаку зодіака. Ви дізнаєтесь багато цікавого, що саме на вас чекає в травні і куди направити енергію. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Як тільки я наберу 500 підписників, кожен отримає від мене подарунок, особисту послугу, гармонізацію на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Все, пока-пока всім.